Небінарна пам'ять з'явилась на ринку досить недавно. Основою для її створення стали чипи пам'яті об'ємом двадцять чотири гігабіти. Про їх особливості ми вже розповідали у оглядах комплектів на сорок вісім і навіть дев'яносто шість гігабайт із різними робочими частотами до семи тисяч двохсот мегатранзакцій на секунду включно. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Зовсім недавно у продажу з'явились комплекти небінарної пам'яті D D R п'ять вісім тисяч від основних виробників. Сьогодні у нас на огляді один із перших її представників. Лімітоване видання Kingston FURY Renegade D D R п'ять R G B Limited Edition D D R п'ять вісім тисяч об'ємом сорок вісім гігабайт. Ці модулі пам'яті отримали унікальний дизайн радіаторів у стилі гоночного боліда. Радіатори виконані у чорному та червоному кольорах із карбоновими вставками. Комплект позиціонується як ультимативне рішення для процесорів Intel Core чотирнадцятого покоління на платформі L G A тисяча сімсот завдяки підтримці профілів розгону Intel X M P три нуль. Також ця пам'ять працюватиме із процесорами A M D Ryzen на платформі A M п'ять, але вже без спеціального профілю Expo, тому може знадобитися ручні налаштування. Ми ж протестуємо цю пам'ять на обох платформах, оскільки у нових процесорів A M D Ryzen дев'ять тисяч заявлена офіційна підтримка D D R п'ять вісім тисяч у режимі F C L K U C L K один до двох. А розпочнемо наше знайомство з огляду її технічних характеристик. На відміну від інших комплектів пам'яті серії FURY Renegade, виробник використав потрійну конструкцію пакування. Окрім стандартного прозорого блістера, нас зустрічає чорна коробка з щільного картону з внутрішнім ложементом та ефектна суперобкладинка із повнокольорною поліграфією. На зворотній стороні обкладинки розміщено інформацію про довічні гарантійні зобов'язання, а також є згадка про сумісність із профілями розгону Intel X M P три нуль та можливістю синхронізації R G B підсвічування з іншими компонентами системи. Комплект традиційно мінімальний. Окрім двох модулів пам'яті, маємо лише наліпку Kingston FURY на корпус. Зовнішність Kingston FURY Renegade D D R п'ять R G B Limited Edition кардинально відрізняється від серії Renegade. Тут оформлення радіаторів нагадує обводи корпуса спортивного суперкара, а поєднання чорного та червоного кольорів із декоративною вставкою під карбон лише підкреслює це враження. Немає й традиційного напису Kingston FURY посередині. Замість нього у правій частині розміщено першу літеру логотипу FURY. Висота P C B самих планок становить тридцять один і двадцять п'ять сотих міліметра, тоді як разом з радіаторами та світлодіодною вставкою цей параметр зростає до вагомих сорока п'яти і восьми міліметра.
Як бачимо, модулі досить високі, тому цей момент слід врахувати при виборі габаритного повітряного кулера. Доповнює картину асиметрична будова верхньої напівпрозорої світлодіодної вставки радіатора, яка створює відчуття швидкості та спортивності. Після увімкнення системного блоку верхні торці модулів миттєво перетворюються на елітну прикрасу, що привертає погляди оточуючих своєю неймовірною красою. Налаштовувати світіння модулів можна у фірмовому додатку Kingston Fury Control. Для набору з двох планок доступно дванадцять візуальних ефектів, а ще шість стають доступними для налаштування у разі встановлення у систему одразу чотирьох модулів. Окрім цього, у певних режимах можна змінити послідовність зміни кольорів, задати швидкість їхньої зміни, налаштувати яскравість і напрямок. Звісно, за бажанням підсвічування синхронізується з іншими компонентами комп'ютера за допомогою фірмових утиліт від виробників материнських плат. На зворотній стороні модулів розмістилась наліпка з маркуванням. Розшифрувати її можна так. Модулі Kingston Fury D D R п'ять частотою вісім тисяч мегатранзакцій на секунду і C A S латентність C L тридцять шість серії Renegade Limited Edition, що мають A R G B підсвічування. Комплект складається з двох модулів загальним об'ємом сорок вісім гігабайт, а робоча напруга складає один сорок п'ять вольта. Комплект пам'яті включає в себе дві планки по двадцять чотири гігабайта з одноранговою структурою. Об'єм кожної планки складається з восьми чіпів по три гігабайта. У специфікації зазначається їх досить висока робоча температура до плюс вісімдесяти п'яти градусів, що є нормою з урахуванням напруги та ефективної частоти. Утиліта C P U Z інформує про використання чипів пам'яті від S K Hynix і дату виробництва. Також вона відображає всі вшиті профілі роботи. Thaiphoon Burner надає докладнішу інформацію, серед якої можна дізнатися про використання чипів S K Hynix M-Die, які традиційно застосовуються в швидкісних небінарних комплектах. Для тестування цього комплекту пам'яті на обох платформах ми обрали X M P профіль D D R п'ять вісім тисяч C L тридцять шість і два по сорок вісім з один сорок п'ять вольта. В якості опонента ми вирішили обрати інший комплект з більш звичною частотою у шість тисяч чотириста мегагерц Kingston FURY Renegade D D R п'ять. Жодних маніпуляцій з таймінгами та напругою у BIOS материнських плат не проводилось, оскільки метою порівняльного тестування є визначення доцільності використання подібної пам'яті у стоковому стані. Тестування проводилось на наступних конфігураціях, причому обидві материнські плати мали актуальні версії BIOS.
Як бачимо, у AIDA шістдесят чотири Cache and Memory Benchmark при підвищенні частоти пам'яті затримка на платформі A M п'ять зменшилась з сімдесяти семи і однієї десятої до сімдесяти однієї і дев'яти десятих наносекунди. А перехід від D D R п'ять шість тисяч чотириста до D D R п'ять вісім тисяч забезпечив приріст пропускної здатності максимум на три і три відсотка. Зовсім інша картина спостерігається на платформі Intel L G A тисяча сімсот. Затримка зменшилась з сімдесяти чотирьох і трьох до сімдесяти однієї і двох десятих наносекунди, а пропускна здатність збільшилася максимум до дев'ятнадцяти відсотків. Синтетичний тест у сім зіп показав значно скромніший результат для обох платформ. Максимальний приріст всього на рівні чотирьох відсотків для Ryzen дев'ять та семи і дев'яти десятих відсотка для Core ай дев'ять. Cinebench двадцять двадцять чотири показує різницю в багатопотокових обчисленнях на рівні статистичної похибки. Плюс півтора відсотка для червоних та з трудом помітні плюс три і дев'ять для синіх. Geekbench шість продемонстрував подібний результат. Ті ж самі плюс півтора відсотка для платформи A M D та ледь помітні плюс два і дев'ять для Intel. Geekbench шість ей ай практично не відреагував на заміну пам'яті, показавши нульовий приріст для обох платформ. Ба більше, подекуди спостерігався навіть від'ємний приріст. три ді Mark теж показав нульовий приріст на платформі червоних та покращення продуктивності на рівні статистичної похибки для синіх. Підсумовуючи результати синтетичних тестів, маємо відмітити, що якогось відчутного приросту при переході з D D R п'ять шість чотириста на D D R п'ять вісім тисяч на платформі A M п'ять ми не побачили. Більшість бенчмарків взагалі не відреагували на збільшення частоти оперативної пам'яті. Натомість Intel Core ай дев'ять з його кільцевою шиною демонструє стабільний приріст продуктивності у синтетичних тестах після прискорення О З П до D D R п'ять вісім тисяч. Причому місцями він сягає двозначних чисел. Отже, із синтетикою розібрались. Тепер переходимо до ігрових тестів. Оскільки нас цікавить питання доцільності використання високочастотної пам'яті на обох платформах, а не їх одвічне протистояння, то основну увагу в ігрових тестах ми приділили саме наявності приросту продуктивності. У грі Baldur's Gate три є перша приємна новина для охочих отримати максимальний F P S у червоних. Плюс сімнадцять відсотків за дуже рідкісними подіями та майже вісім відсотків за рідкісними. Тоді як аналогічний приріст F P S у синіх у цій грі був більш скромним.
На відміну від попередниці, Counter-Strike два надає перевагу продукції A M D. У всіх трьох категоріях спостерігався мінімальний приріст F P S, тоді як на Core i дев'ять ми отримали падіння за дуже рідкісними та рідкісними подіями на фоні незначного приросту середнього F P S. Cyberpunk двадцять сімдесят сім показав відсутність приросту на Ryzen, тоді як показник дуже рідкісних подій на платформі Intel показав зростання продуктивності на вагомі чотирнадцять відсотків. Forza Horizon п'ять проігнорувала перехід на високочастотну пам'ять на обох платформах. Показник дуже рідкісних подій на Ryzen зменшився на сім і вісім відсотка, тоді як процесор від Intel показав падіння швидкодії за рідкісними подіями на чотири відсотки, при збільшенні продуктивності за дуже рідкісними подіями на сім відсотків. Ghost of Tsushima – ще одна гра, що продемонструвала значний приріст продуктивності. Плюс сімнадцять відсотків за дуже рідкісними подіями на платформі A M D, тоді як аналогічний показник у синіх показав аномальне падіння до тринадцяти відсотків. Horizon Forbidden West показала зниження продуктивності за середнім F P S до чотирьох з половиною відсотків у червоних та чергове падіння швидкодії за дуже рідкісними подіями у синіх. Starfield позитивно відгукнулась на швидкісну пам'ять у A M D. Показник дуже рідкісних подій зріс на шістнадцять відсотків, тоді як у Intel збільшився лише показник середнього F P S на п'ять відсотків. Total War Saga Troy продемонструвала скромніший результат. Показник дуже рідкісних подій у Ryzen виріс лише на шість з половиною відсотків, тоді як у Intel суттєво зріс лише середній F P S до одинадцяти відсотків. Отже, у більшості ігор на платформі A M D A M п'ять перехід на високочастотну пам'ять призвів до зростання середнього F P S до чотирьох з половиною відсотків, тоді як рідкісні та дуже рідкісні події збільшилися до семи дев'яти та плюс сімнадцяти відповідно. Швидкісна пам'ять на платформі Intel L G A тисяча сімсот показала скромніший результат – плюс три з половиною відсотка за середнім F P S та просідання за рідкісними подіями. Ну і насамкінець кілька слів про температурний режим цієї О З П в іграх. Найвищу температуру пам'яті у п'ятдесят вісім градусів ми зафіксували в Total War Saga Troy, тоді як у решті проєктів вона була в межах від п'ятдесяти трьох до п'ятдесяти п'яти градусів. Ці показники далекі від критичних вісімдесяти п'яти градусів, що з урахуванням високої частоти та напруги свідчить про ефективне відведення тепла штатними радіаторами. Якщо ви є власником топової відеокарти та кіберспортивного монітора і є бажання отримати максимум від своєї системи, то варто задуматися над придбанням Kingston FURY Renegade D D R п'ять R G B Limited Edition D D R п'ять вісім тисяч. Це дозволить отримати максимальний F P S у ваших улюблених іграх.
Проте для повноцінного розкриття потенціалу цієї пам'яті потрібно мати топову материнську плату з додатковими шарами текстоліту та вірною топологією. Іншим фактором є стабільна версія BIOS з підтримкою екстремальних режимів роботи О З П. Також не менш важливо мати якісний контролер пам'яті у саме вашому топовому процесорі. Лише так все запрацює на славу. Основним же недоліком даного комплекту О З П можна вважати його ціну. Kingston FURY Renegade D D R п'ять R G B Limited Edition D D R п'ять вісім тисяч майже втричі дорожчий за звичайні модулі такого ж об'єму з частотою шість тисяч чи шість тисяч чотириста мегатранзакцій на секунду. Але ж це продукт для власників дійсно топових П К, де не заощаджують на дрібницях. А бонусом стане унікальний і дійсно вдалий дизайн модулів, який додатково підкреслить швидкісну безкомпромісність комп'ютера. Згодні, що така О З П не для всіх, але точно знайде власника. Чекаємо на ваші думки у коментарях. Не забувайте порадувати нас вподобайками і підпискою на канал для кращої мотивації робити ще огляди. Все буде Україна!